Привіт! Ви на каналі PRO Ласощі. Головним акцентом буде мастичний єдиноріг. Візуально розподіляю тортик на 4 частини і заповнюю одну з них шоколадною глазур'ю. І робимо імітацію того, що шоколад рівномірно розтікся по поверхні тортика. На верхній частині розподіляємо мастихіном. Далі вимірюю довжину шпажки прянику, розміщую трохи лівіше від центру. В центральній частині саджаємо мастичного єдинорога. Праворуч викладаємо шоколадні сфери. В нашому торті переважають два кольори, що дозволяє бачити нам гармонічну картинку. На задньому плані будуть красуватися льодяники із ізомальту. Доповнити композицію тортика на передньому плані вирішила квіткою із шоколадного ганаша. Робимо 5 рожевих пелюсток великого розміру і 5 пелюсток білого розміру. Серцевину посипаю рожевою присипкою. Останніми штрихами буде додавання маленьких сердечок, легких помазків крему і додавання маленької білої посипки.